Леонід Глібов, Бджола і мухи. Байка. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про се найбільше джміль гудів.
Тут доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. Покиньмо, кумо, Україну, нехай їй хрін.
Так, помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краще витає. І, може, плащ не ждучи, зими там, кажуть, не буває, гуляй безпечно живучи.
Так одна муха цокотуха базікала з кумою вдвох, а як поглянуть на горох, сидить бджола та й мовчки слуха.
Здоровенькі були.
Здоровенькі були.
Обидві мухи загули.
От добре, що зустрілись з вами.
Ану та й ви збирайтесь з нами.
Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай це щастя вам самим.
Ось годі, не кажіть, жили ми тут, добра не знали, бодай би так не жить.
Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде й вам.
Ні, я сього не сподіваюсь. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь. А вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам.
Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів. Хто дома задощив, тому не жаль домівки. Здається, байка просто бреше, а насправді ясну правду чеше. Нікого в світі не мине, читайте, згадуйте мене.